Вітаю всіх! Пропоную подивитися, в епіцентрі яких подій ви будете знаходитися найближчим часом, ну, скажімо, протягом одного місяця. Візьмемо невеликий час. Розклад буде на один варіант, тому слухайте сигніфікацію, чи відповідає вона вам або тим обставинам, в яких ви знаходитеся, і пам'ятаємо, що розклади в нас загальні. І так, хто ви? Людина, яка може пожертвувати собою заради того, щоб зробити для когось якісь добрі справи. Можливо, людина така, що ви ділитеся тим, що ви маєте. Хтось фінансами, хтось, можливо, своїм душевним теплом. І ну, люди, які оточують вас, вони з вами не щирі через те, що завдяки їхнім маніпуляціям ви йдете їм на зустріч, допомагаєте, когось виручаєте, комусь, наприклад, за когось якусь роботу виконуєте, за комусь даєте гроші. Але люди цього не цінують і загалом поводяться так, щоб, ну, ви, наприклад, дійсно тільки для них робили благо, а про себе, можливо, останню чергу. І ще хто ви? Ви вмієте надати підтримку людям, які того потребують, ставитися до себе, до Всесвіту, до оточуючих людей із любов'ю, із щирістю, особливе ставлення до вашої родини. Ви, звичайно, у будь-який час можете надати їм підтримку, ніколи їм не відмовляєте, можливо, там за якимись виключними випадками, але загалом ви людина, яка обожнює свою родину. Тож будемо дивитися, в епіцентрі яких подій ви можете опинитися найближчим часом. Ну, по-перше, у вас, можливо, буде такий період, коли ви будете змушені щось обмірковувати. Швидше за все, це буде стосуватися ваших фінансів. Можливо, до вас будуть надходити гроші, вам буде важко визначати, на що їх витратити. Таким чином, ви можете спричиняти забагато хаосу, замість того, щоб планувати, як вам дійсно їх потрібно використовувати. Прибутки у вас будуть найближчим часом. Також вам потрібно зрозуміти, що найближчим часом ви можете отримати якусь мудру пораду. Це може бути хтось із родини вам надати ту пораду, а можливо, ви слухаєте розклади і там ви чуєте те, що саме для вас потрібно. І таким чином, отримавши якусь мудру пораду, ви підете своїм шляхом до успіху, але при цьому будете дійсно чесною людиною, такою, якою ви є. І ще що і може здійснитися ваше бажання. Наприклад, хто займається бізнесом, у вас буде удача в бізнесі, у вас будуть прибутки, ви будете задоволені, але це все не прийде вам просто так і не впаде з неба. Ви все це самі заробили, ви все це своєю працею, наполегливостю надбали якісь уже для себе здобутки. І от результатом вашої наполегливої праці буде ваша вдача у бізнесі і прийде кінець вашим хвилюванням. Ну, тож, будемо на гарній цій ноті завершувати. Хочу ще взяти для вас пораду. Що вам за порада буде? Для вас порада йде така. Ви занадто зациклені на своєму домі, на своїх якихось здобутках, можливо, на своїй родині. І це ви робите занадто, тому що все повинно бути у міру. На все повинен бути свій час. Не забувайте про те, що ви у себе також є. І розчинятися тільки у домашніх справах, у тому, щоб догоджати кожному члену вашої родини, у вас така мета не стоїть. У вас стоїть мета на те, щоб ви самі для себе не забували якісь маленькі радощі життя доставляти. Ну, наприклад, хто що любить, хтось, можливо, любить смачну каву, хтось морозиво. Тож іноді себе не забувайте побалувати такими речами приємними для вас. В такому випадку ваш і успіх, і ваш бізнес, і ваше процвітання, все буде у вас гаразд і закінчаться ваші хвилювання.